— Добрий день, хлопці. Ківерцівське? — Луцьке. — Луцьке? А чого ви тут робите? — Зараз. Добрий день. — Добрий день. — Ставтесь, будь ласка. — Секунду. — Включу камеру. — Та фішки галкачу. Старший зірландкачок, так. Да. Посвідчення цікавить. Іде відеофіксація згідно Мене 34 статті. Дуже... Згідно стат за статті 40 закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація. Дуже хорошо. Ваш родич? Це родич. не мій родич. Родич, це мій родич. Це ну, от родич. родич. Я пояснив усе. Ще вам можу пояснити. Поясніть. Все. Я правозахисник. Зараз проходить мобілізація. Да, зустріли чоловіка на вулиці. Облікові реєстраційні дані не поновлені. Запропонували йому їх поновити, проїхати з нами. Він то вагається, то не хоче. Якщо не хоче їхати, пропонуємо виписати повістку для прибуття в РТЦК, для поновлення даних. Спасибо. Людина думає, ну думає, він то їхати. Добре, я вирішив проконтролювати не... просто правильність вашої ну, контролюйте. Ще до мене є питання. Люди, ну, ну дивіться, я вам просто коротко скажу. В мене думає. є документи з собою, що ківерцівського луцького ТЦК не існує. Чи це є бант угрупування? Я можу вам доказати мене собою ви дані. Не ми не зараз показує, суд подали. Я вам можу показати де. діло справи. Да, ваше е, жетон, оцей е, додаток до жетона, що ви показали, це не є посвідчення. Згідно з е, постанови 11.37, ви повинні дуже добре знати це вашим кабміном. Вона виписана була. Нашим спільним не нашим, а на ні, він це... я до нього не відноситься. Ми нього. Я ви громадянин його громадянин України. Ми ж ні, будемо... громадянство це, України не передбачено. Це... В нас корпорація. Так. І дивіться ще одне, ви створені постановою 730-ю. Правильно я сказав? Маєте бути створені законом. Ви створені взагалі непонятно ким. Нічим, Нічим да не створені. Покажіть мені, будь ласка, печатку вашу. 831 ви Луцький, ви ків... ТЦК його не існує. Ми в суд подали на Луцьке ТЦК і на Ківерцівський. Із-за підробних печатей, в мене є з собою документи, можу вас ознайомити з матеріалами і справами. І що тепер? І нічого тепер треба розбиратися, що тут в нас робиться в Україні. Що в нас в Україні робиться? Ви їздите з підробними печатями, закону про вас нема. Поліція в нас створена постановою а Ви так говорите Ви не є воєнні. У мене є зсу відповідь, що ТЦК не є військовим. Я воєнний. Ви зараз ТЦК? Ви зараз ТЦК і що? А ТЦК не є органом воєнним. Зараз зачекайте, я вам покажу. Де ж зараз? Ще люди під'їдуть. Почекайте тут нас. Зараз багато людей під'їде. Я не хочу з вами сваритися, бо я не знаю просто чи ви орієнтуєтеся в тому, що ви говорите, чи ні. Зараз іде повністю жопа повна. Ми вже програли, можна сказати. Ви як зараз кигібісти робите, в сорокових руках це робилося. Були кегібісти і поліцаї. Зараз ТЦК і поліцаї, зараз робиться. Спитайте людей, кого не більше боять: Русських загарбників чи ТЦК і поліцію. От спитайте коли-небудь опитування. Дивіться, Ой, якщо на території України... Забороняється створення та функціонування будь-яких військових уру не передбачені законом. Ви законом не утворені конституції стаття Я стаття конституції не брати місії та не беріть. Тим більше сімнадцята стаття чітко свідчить, хто має захищати. Ви маєте захищати, і ви маєте захищати, а не ми. А нас демобілізації не було і ротації не було. Як ви тут очутилися? Як ви тут очутилися? Вибачте, в мене племінник контужений, Біріться, і не на рахунок. І я лічно подавав я тут... в ЗСУ ви, як тут посади. Добре, Ваші не відносяться о, до державної о, служби, о, і ви о, не о, є військовослужбовцями. Вона печати можна во тепер. А це на рахунок ТЦК. З ваших слів ви не не визнаєте державну владу, чи як то при при чому це? Ви не це ви ламаєте законом? 17 стаття. Я ж вам розказав, утворені постановою незаконно. Ви розумієте, що зв'язку з в Україні військового стану деякі... нема військового стану. Він був введений на місяць. Військовий стан введений. військовий стан. Який ja, президент? Він же скасований. Президента в нас нема. Верховна Рада до 30 жовтня легітимна була. Я знімаю просто на дві камери. Пламінник не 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 відпускаю. Дивіться далі, я розказую. ТЦК, хто такий ТЦК? Посади, яких не відносяться до державних... Вони чітко пишуть, що це не державний орган і вони не є військовослужбовцями, мають різний статус. Це, а це, це що за документ? А це от, Збройні Сили України, це на те, що ТЦК, вони привласнили владні повноваження. Це Понятно, чого вони з нами так говорять. А, ясно. Понятно, чого ви так з нами говорите? Усі, ви. Главний, ви? Він, він з Главний, ти цикашник зараз, з Луганська приїхав. Ви? Що він тут робить він. в Волинській області? У нас що тут своїх нема, це спеціально помішали, щоб ви не знали наших. Це все по... я в суд подаю на вас. Я з документами їду, які ми в суд подали. Хлопці. На кого ви Воли, на Луцьке ТЦК і на Ківерцівське, на начальників. Якщо ви воювали, ви, воювали, ви в житті не захочете. Покажіть мені. Хоч тут на відео з передової. У мене зараз того телефона немає. А ну правильно! Отакі от, от косарі розбили. Які косарі? Я косар? Я, не говорю Я суди вас. виграю. Я, не Я, Я виграв Волиньгаз, газові мережі і Ласка, Нафтогаз, щоб ваші батьки не платили за газ. Я, Я. на цілу Україну платять. Ще поки не час. Да, ще поки не час. ви не розбираєтесь? У нас повалення з нутрі йде. Нас повністю Лайка здають. Ловить, Рубіжна, знаєте таке? А ви не хо а ви не знаєте, все? що вони туди пішли? Хто? Хто? Хлопці. А наші хлопці туди пішли, да. чого? Хлопці пішли? Захищати свою державу від ката. Дивіться, вся держава, віде, Black Rock віде. викупив всю Україну, Серйозно? американська компанія. Серйозно? Ви за газ платите, ми за світло служили. платите. Ви служили хоч раз. Яка це є різниця? Я, я не служив, я, не служили, але я був знали в чому суть? Я воєнний був. Я в Львові служив. Дуже добре. Я сам Львівщини. і, і говоріть трошки тихіше зі мною. Як ви говорите, так я є цивільний. Ви якщо кажете, що ви воєнні, згідно 17 статті, воєнні не мають права до цивільних навіть пальцем торкатися і вовсе все діло я обмежувати полазі, стойте. Отако не треба переду мною стояти. Треба. Я не ляканий треба. дивіться, треба. це ви що ви мені показали. Це додаток до Житомир. А посвідчення ось так виглядає якого у вас немає, а у вас його немає, згідно 13. Вся, бо ви не державний орган Вся Україна визнає дані посвідчення? Дивіться, ніхто, ви... не, визнає, ніхто не визнає? Які, як вас розпізнати? Дивіться, посвідчення у вас немає. По вашому же ж поліцейському має бути темно-синя форма, чорна форма. Де прапор України? Нема, де прапор? Де тризуб? Чо у вас американська зірка шерифа?

Воєнний стан при при загрозі вторгнення має бути стан війни. Де стан війни при вторгненні? про закону. Дивіться, Дивіться. Не зробили далі. Ви зараз займаєтеся якраз і поваленням. Дивіться про ТЦК. Приїхали. Закон про створення ТЦК на базі військоматів. Рішення не прийнято ще в 9... 2019 8... 8... році. Вони взагалі ніхто. Ви з ними співпрацюєте, сроку давності немає. Вас їх ж будуть потім ловити. Це, це з офіційного сайту, Хоч очі відкрити, чому я це все знаю? Дивіться, ківерцівське ТЦК, Луцьке точно так само у мене є бумаги. Про них даних взагалі не знайдено. Я гроші платив. СНАПа. Як вони можуть функціонувати? Які ні Луцького, ні Ківерцівського територіального центру не існує. З підробними печатями їздять. Як це може бути? Ви ж поліцейські, ви повинні мені сили? це розказувати. Хочу, ви до РПУ на чого ви не перевірите? Перевірте, що такова. Ну не нічого ж не є. сходиться. Чим вони відрізняються від орків російських? в реєстрі? Російські, російські орки нас не кошмарять. Західну Україну кошмарять в ОТЦК. Знаєте, чому це вони не кошмарять? Тому що ми їх відбили біля, звідси. Хто сюди прийшов? били ви їх. до Що до цих доціль по офісу президента не стріляє Путін? Чо ти тут, а не там? Тому Що, що вже поради, він війна? Я після поранений списаний. Що Боже мій, ти... в мене знайомі без рук, без них не можуть. Подивися на голову, зняти майку показати. Ти ходиш, ходиш. Ти хочеш ходиш. Ти зі мною поспорити на що то. Чи мені побратими? Як ти сюди побула? А що ти мене побратив, лякас? Ти повинен мене захищати. ти повинен мене захищати. Я захищаю юридично до роки, дядя. Сядь машину, якщо нервний. Чого ти до людей їздить? А чого ви з психованими їздите, якщо він кантужений? Чого його возять по селі? Да, чого Якщо він кантужений, що він до людей має діло? Заспокоївся перший пішов. Бачите, він до людей не має права їздити, якщо він кантужений. Це ви подумайте, що ви робите. Ви людей зараз винищите всіх. Вже не осталось мужиків. Хто буде працювати? Хто буде хліб пекти? Потребують допомоги. Ти розумієш, на одного воєнного? Треба 10 працюючих. Ви вже повигрібали. Отам на фронті хлопці сидять, їм потребують допомоги. Ти спитай, за що ми воюємо? Ми, їм піти допомогти. ми тут О! допомагаємо, ви Чим? не даєте допомагати. Чим? Чим? Юридично. Юридично. Ви їх тут залякуєте. Візьми два пулемета, за один пулемет посади себе, за другий пулемет бабки свої в чимотані, блядь. А якщо Вони тебе ніхто продумати. не буде кормити, ти Руйна до Зеленського йди. Маєте, я не до Зеленського йди, не чого не розміноване не все не було. Не ви не маєте не купа часу, піздуйте. Я займаюся документами, я не маю. Коли вас тут усіх витягувати? Це я рекомендую вам. Хай виконують дані як по можливості. Бо будуть інші проблеми. Хлопці, проблеми в нього будуть. У вас будуть проблеми 200%. Я от всіх поліцейських хочу захистити. У нас робота така, хлопці, це не робота. Розберіться. Ви за гроші американські, вам платять Америка. Ми будемо їхати, все. Вам платять хлопці, мені чисто вас по людськи шкода. Їх не шкода, вас шкода. Ви навіть не хочете розібратися. Я з вашим начальником вже скільки разів говорив. Ви взагалі не хочете розібратися, вам тикають в очі вже документи, що у вас не існує. Ну розберіться, вже, де ви працюєте. Чи посрати, гроші платять і все, можна кошмарити людей. То чим ви краще за орків, тим теж заплатять. Вам скажуть стріляти завтра, ви будете стріляти в мирних. Їм не треба нас захоплювати. Вони таким, як ви, заплатять гроші і все, ви все за них зробите. Добре, ми зараз зустрінемося. Ну Зу... Мені, хлопці, мені не треба угрожати. Коли по гражданці будемо зустрінемось. Добре. Добре, давай. Добре. Угрожають, вже мені не один угрожав. Та ви себе заколка, але вже так Та вже немає На інших номерах і людей викрадають. викрадає. Таке в фільмах не всяких. Побачив. Бачиш, не дарма ти у групу добавилась. Та я ж всіх так витягую. Ви їх сюди не пускайте, вони не мають права вулицю заходити. Баш, він був на дорозі, його приговили. Ну все, на дорозі пішов в хату, закрився і не виходить. Бо іначе б забрали все. Не віддали все, б вам його. Забрали, завели, забрали. забрали О, трамали, ти ти Я кожен день когось витягую, як нести стиціка, то отаку. Вчора цілий день люд... до восьми годин вечора. Ярослав був без документів і забрали. Але ж бачиш, злякалися, як починаєш показувати законні. Вони будь-угрожати. І не показуйте ніколи документи. Приїжджають, без документів завжди ходіть. Взагалі, сховай документи його, щоб навіть і не було видно. Бо без документів його мусять забрати на три години, а як є документи на троє суток можуть тримати. По нашому законі.